З одного боку, ми розуміємо, що це питання вже мало бути давно, і рішення щодо цих ракет насправді малої дальності, ніякі це не далекі ракети. Американці дають нам, ну так, в принципі, це дуже добре, але з запізненням. Але зараз час, якщо вже брати вже цей момент, то він був підібраний правильно. Розумієте, надання нового типу, який дійсно збалансує якось там хоча б на сто шістдесят п'ять кілометрів. Хоча в нас є ракети, які і далі б'ють, ми це знаємо. Але тут є дійсно п'ятсот кілограм боєголовка, тобто касетна. І, в принципі, це дає додаткові можливості. Політично сигнал прозвучав вчасно, коли російський очільник був в Китаї у свого сюзерена і доказував йому там, що він перемагає, що все пропадає там.